Усім доброго дня. На перший погляд двері абсолютно рівненькі. Тут трошки ладонью відчувається, що є маленька ямочка, але ось такий проявитель в аерозолі. Можна сажею, сухою сажею, можна пудрою, можна фломастером, можна простим олівцем. Я использую це. Ось. Дехто пише, що можна простою чорною фарбою, але фарба буває акрилова, алкідна. На різних ефірах, на ацетонових, на поліефірних. Я там сильно їх багато не знаю. Ну, в общем, оця штука працює з усіма ґрунтами, з усіма шпакльовками, тобто нічого у вас не звернеться. Зараз трошки чекаємо, воно висихає. Можна підсушити легенько феном і вперед. І потім, коли будемо шкурити наждачною бумагою, всі дрібні ямки, це все буде видно завдяки отакому от проявителю. Всім дякую, друзі, за просмотр. Ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного усім дня!